Ось зараз
Що там? Левченко ПЕРВИЙ ПОШОВ! Перший пошов! Слизький! Слизький м'яч, поле. Будемо дивитись далі, друзі. 1-0. Початок хороший.
Ну, якщо я За красивий, то воротарська.
І тут контратачка. І ДРУГЕНЬКИЙ! Другенький від Матадора. 2-0. Друзі, поки йде прогрів, а результат уже є. Будемо дивитися далі, друзі. Що там? І лежачі. І лежачі піднімаються. Плотненько не давать. Не давать. Середа. Андрій. Марцев. А тут уже я. Стасік. Не Ярик, Стасік. Потеряв. Потеряв м'яч.